Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Це традиційна YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні субота, 26 жовтня. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій саме на цей день. Відбулось багато подій. На фронті непроста ситуація на сході нашої країни. Ворог тисне південніше Покровського напрямку, Курахівський напрямок, Генштаб їх розділяє. Також є тиск з півдня. Активізувався ворог біля Времівського виступу, так званого. Це я нагадаю, чому він отримав таку назву, тому що влітку 23-го року саме на цьому напрямку наші сили оборони розпочинали атаки. Ну і, звісно ж, Курський напрямок. Путін дуже багато набрехав. Чому він набрехав? Тому що він приховує бездієвість своїх сил і неможливість вибиття сил оборони України з цього напрямку. Давайте про все по черзі. Курський напрямок. Хочу вам сказати наступне, що в Казані на саміті БРІКС Путін заявив, що начебто на Курському плацдармі в оточенні знаходиться 2000 бійців Збройних сил України. Ну це абсолютно абсурд, взагалі нісенітниця, і відповідно це спростував і головнокомандувач Сил оборони України Олександр Сирський. Власне, Сирський сказав наступне, що це не відповідає дійсності, звісно ж, і назвав, більше того, назвав цифри втрат ворога, починаючи з, ну, вони кажуть, 8 серпня, але операція почалася десь орієнтовно 6 числа, коли наші сили почали заходити на цей напрямок Курський. Загалом, що відомо, що з початку серпня росіяни втратили 17 тисяч 819 осіб. З них безповоротні втрати 6 тисяч 662 особи, санітарні понад 10 тисяч і полонені 711 осіб. Напевно, це не враховуючи тих, яких вже поміняли, це строковиків і кадирівців в першу чергу. Нагадаю вам, що Курська операція вперше змусила росіян виходити на контакт з нашою стороною і першими пропонувати обмін військовополоненими, бо там є строковики і, звісно ж, кадирівці. Щодо техніки, там також велика кількість втрат ворога, це сотня артстволів, немала кількість систем залпового вогню. Я вам вже не кажу про танки чи бронетехніку, чи автівки. Там понад 500 автівок втратили росіяни. По Курському напрямку варто зазначити наступне, що от пригадуєте, в попередніх оглядах я вам розповідав, що туди перекинули 47-му бригаду Магура. Це наступальна бригада. Чому? Тому що там досі немає на Курському напрямку, немає лінійної позиційної війни, продовжується маневреність, маневровість руху і сил оборони, і сил противника. Відповідно, такі як 47-ма Магура, вони маючи і танки, і, до речі, ми ж кадри вам демонстрували неодноразово, що там є на цьому напрямку і Абрамси. Відповідно, в таких умовах танки і наступальна зброя значно краще можна її застосовувати і використовувати. Давайте глянемо на мапу, я вам розповім детальніше, що відбувається в останні дні. Вже наші сили оборони нарікли певну трасу, це дорога смерті для Російської Федерації. Я вам на карті продемонструю, де вона знаходиться. Ну, от зараз ви побачите кадри. Оце от траса смерті. І, відповідно, це демонструє 82-га бригада, десантна бригада Буковинська. От ця вся техніка, яка є на цій дорозі, це російська техніка. Вона побита і дронами, і артилерією, і мінометне влучання, і авіація працює. Суть в чому? Що це від Снагості через Любимівку до Новоіванівки 14 кілометрів. Давайте повернемося на мапу. Я вам продемонструю. От саме з Снагості, Любимівки через Зелений Шлях і на Новоіванівку росіяни розпочинали свої ці от наступальні дії, б'ючи по нашому лівому флангу оборони. Зрозуміло, що це вклинення дало наслідки негативні для росіян і, відповідно, флангові атаки Сил оборони України саме з півдня і з півночі на цю трасу змусили росіян відчувати величезні втрати, як серед і техніки, так і живої сили. Як наслідок, вже нарікли цю трасу трасою, дорогою смерті для росіян, така вона і є. Тим не менше, тут бої продовжуються, і наші сили оборони продовжують. Є, звичайно, і просування наших хлопців і дівчат, і є просування і у росіян. Загалом я відмасштабую і продемонструю, що відбувається на дану мить. Основну ударну міць росіяни зосередили саме на західному флангу. Ось бачите, це вклинення. Тим не менше, ми продовжуємо їх перемалювати. І також є рух наших сил в останні дні в напрямку, ну, Льгов і Курчатов. Ви ж знаєте, це на північ рухатись до атомної електростанції. Загалом, не те, що довіряти, а покладатися на те, як промальовано на Deep State лінії і сіра зона, і позиції сил ворога, і сили оборони України, не варто так от на 100%, тому що ніхто не знає достеменно, де і як позиціонуються зараз Сили оборони України і противник. Відповідно, це доволі така є умовне позначення саме на Курському напрямку. Ще хочу вам сказати про війська Північної Кореї, тому що дуже багато зараз про них говорять. Розвідка Південної Кореї, Головне управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова кажуть, що війська вже є Північної Кореї. Детальніше, що відомо. Відомо наступне. Це ГУРМО наше повідомляє. 11-12 тисяч військовослужбовців Північної Кореї вже знаходяться на території Росії, навчаються і можуть з'явитися вже на Курському напрямку, або, можливо, вони там вже і є. Серед них там 500 офіцерів, а також 3 високопоставлених пхеньянських генерали. Очевидно, ми ж бачимо, вони цілі формування, підрозділи перекидають з командуванням. Начебто на кожних 30 осіб там один перекладач. Також взяли вони з собою з Північної Кореї якісь і техніку, артилерію, і свої там ракети, снаряди. В певних і точних кількостях невідомо, що, куди і як, але що каже Володимир Зеленський, що цілком можливо 27-28 Жовтня, тобто це вже завтра і післязавтра, неділя, понеділок, їхні формування в кількості тисяча-півтори можуть з'явитися на Курському напрямку. Навряд чи це вплине якось на перебіг бойових дій, але, скоріш за все, для чого це робиться? Ви розумієте, так, що Курська область – це суверенна територія Російської Федерації, на неї ніхто не зазіхає, і наш Генштаб ніколи, і військово-політичне керівництво не казало, що там ми заходимо на постійно чи анексовуємо. Ні, це тимчасові міри. І, звичайно ж, в ведення війни це в першу чергу потрібно перекидати бойові дії на територію ворога. Це всі знають і завжди про це говорили. Ну, більше того, наші партнери кажуть, що за міжнародними нормами це ми не порушуємо абсолютно нічого. Так, до чого я кажу? Так, очевидно, що Путін вирішив застосувати північно-корейські війська в Курському напрямку і вивільнити якусь частину з тих 50 тисяч, які він змушений був перекинути на Курськ, аби більше тиснути чи на Куп'янськ, чи на сході нашої країни, чи на півдні. Очевидно, так воно буде виглядати. Звичайно, ніхто не застрахований від того, що північно-корейські війська можуть з'явитися і безпосередньо на території України, тому що ви знаєте, що їх хочуть інтегрувати, знову ж таки, за повідомленням Головного управління розвідки, в 11-ту бригаду бурятів. Ну, тому що візуально вони справді будуть схожими, і так можна буде легше маскувати північнокорейців. Звісно, це все так званий туман війни впаде, коли потраплять перші в полон північнокорейці, або ж будуть ліквідовані. Тільки питання, як їх вимінювати, тому що, очевидно, росіянам точно ці північнокорейські війська не будуть потрібні. Домовлятися з Пхеньяном, чи як це має виглядати, ну, також не зрозуміло. Ну, це щодо Курська. Давайте більше рухатися вже по лінії боєзіткнення безпосередньо на території України. І Куп'янський напрямок. Тут ситуація непроста. Нагадаю вам, ворог тисне на цьому напрямку з трьох сторін. Я вам промалюю це і з півночі через Синьківку, і ви бачите, вектори промальовані, це лобові атаки, вони менш такі інтенсивні. Ну, звичайно, вклинення від населеного пункту Піщани до річки Оскіл. Ось річечка Оскіл, і ворог намагається впритул підійти до берегів. Щодо різних там тез в пабліках, так, або ще хтось там може розповідати, що дуже небезпечно, тому що почнуть форсувати річку Оскіл. Про це зараз говорити абсолютно недоцільно. Чому? Тому що, нагадаю вам, на цьому напрямку працює також 92-га бригада штурмова і підрозділ ударних безпілотників «Ахілес», яким керує Юрій Федоренко. Так от Юрій Федоренко каже, що річка Оскіл, її форсувати дуже і дуже важко. Не те, що важко, а, ну, можливо, і нереально. Тому що коли наші сили оборони пригадують Харківську операцію, і вони проганяли росіян з цього напрямку, попри те, що росіяни тікали, все рівно було дуже важко форсувати річку Оскіл. Що потрібно для того, аби втілити це надважке завдання? От давайте промалюю річку Оскіл, і от ви бачите і позиції росіян.
Червоним кольором. Ось вони до Синьковки підійшли, і там є переправа через річку Оскіл. Для того, аби її форсувати ріку, їм потрібно підтягнути артилерію, добре пропрацювати правий берег саме артснарядними, контрбатарейною боротьбою, і тоді намагатися якось, облаштовуючи понтонні переправи і все інше, перекидати техніку і живу силу. Це не те, що дуже важко, це фактично нереально. Тому всі, хто там розповідає, що будуть форсувати річку Оскіл, спочатку ознайомтесь безпосередньо, що там відбувається, яка там ширина цієї ріки і загалом, як відбувається форсування рік. Але тим не менше, очевидно, що ворог просунувся, ви ж бачите, так? Давайте ми глянемо от сіра зона. Фактично росіяни вже на березі цієї ріки. От так, від позицій російських до берегів, ну ви бачите, там 300 метрів, очевидно, що вони вже контролюють це на цьому напрямку повністю все. Очевидно, що надалі будуть робити росіяни, це рухатися в напрямку Куп'янська, не дарма Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, примусова евакуація оголошена півтора тижні тому. Ну, от ви бачите, і вони по річці будуть рухатися, намагатися тиснути на Куп'янський і Куп'янськ-Вузловий, і наші підрозділи на цьому напрямку. Чому важливо Куп'янськ-Вузловий для росіян? Залізниця проходить, вона для нас була неважливою, тому що в першу чергу вона дуже потрібна росіянам, тому що ви прекрасно знаєте Валуйки, і от чому по Валуйках ніколи не б'ють наші сили оборони, я не знаю. Тобто зараз, раніше, місяць, рік тому. Але от сама залізниця йде потужна логістичний напрямок від Валуйок до Куп'янська-Вузлового. І в разі розгортання подій наступним чином ми моделюємо. Якщо Куп'янськ-Вузловий буде під росіянами, вони зможуть значно краще налагодити свою логістику. Ну, ви розумієте, тому що використовувати дороги для постачання і залізницю – це дві великі різниці. Південніше рухаємося в районі ріки Чорний Жеребець і Терни. Тут активність зменшилась порівняно із буквально 3-4 місяці тому. Але що відомо? От район Терни, продемонструю вам, з півночі росіяни намагалися заходити в населений пункт. Наші сили оборони добряче їх пошматували, і вони були змушені відійти з цього напрямку. Так і воно відповідно відбувається кожного дня. Намагаються атакувати, ці атаки відбуваються. Перед тим, як перейти на східний напрямок, наш і найважчий на фронті, хочу сказати, що цієї ночі ворог комбінованими атаками бив по території України, бив і по Дніпру, і по столиці України Києві. Що відомо по Києву? Що Дрони летіли і в столицю, і в область, це і Ірпінь, і в саму столицю. На жаль, загинула молода дівчина в багатоквартирному житловому будинку в Солом'янському районі. Було пошкоджено квартири з 17 по 21 поверх. В одній з квартир на 20-му поверсі там виникла пожежа. В цьому помешканні, звісно, і пізніше рятувальники знайшли тіло загиблої. Загалом постраждало 6 осіб. Ось ви бачите ці кадри загоряння. Окрім цього, був ракетний потужний наступ на Дніпро. Є влучання внаслідок російського удару по житловому будинку в Дніпрі. 25 жовтня ввечері загинуло вже 4 людини, на жаль. Серед загиблих дружина та донька поліцейського. Кількість постраждалих зросла до 21 людини, серед них 4 дітей. Ну от варвари, терористи продовжують нищити українців, вбивати українців і намагатися рівняти Україну з землею. Тут, на жаль, нічого нового з боку російської терористичної організації немає. Єдина надія, що активніше наші партнери передаватимуть ешелоновану протиповітряну оборону, так, це і від Петріот, і до менш потужних по радіусу дії, і по калібру, і взагалі по своїх характеристиках засоби ППО, тому що, очевидно, було таке, ви бачите, було таке серйозне затишшя з ударами, ну і от зараз застосували знову ж таки і ракети, і дрони. По східному напрямку, що варто сказати, на Часів-Ярський плацдарм ворог тисне вже із півдня, про це говорив і Андрій вам, і я раніше казав, покращивши свої позиції біля Кліщіївки і вийшовши на трасу життя колишню, яку ми використовували, от ви бачите, так, ця траса, яка йде до Костянтинівки, траса життя, тому що вона раніше була єдиною, яка наші підрозділи сполучала в Бахмуті, це минулого року відбувалося. Так от, ви бачите, що тиснуть з півдня на Часів Яр, і, відповідно, непроста ситуація. Ну, але Часів Яр, я хочу вам сказати, він повністю, ну, просто зруйнований населений пункт. Там фундамент на фундаменті зруйнований, ворог закидає і кабами, і артилерією. Тиснуть вони, звичайно ж, і з півночі, це Богданівка і Калинівка, ну і лобові атаки. Там є масиви вже перед Часовим Яром житлові райони, це Канал, Жовтневий, якщо не помиляюсь, Жовтневий. Давайте я подивимося. Так, Жовтневий і Новий. Ось промалюю вам ці три райони. Канал знищений повністю, ну, та й Новий, і Жовтневий теж знищені, але ворог намагається зараз рухатися саме в цьому напрямку. От лобові атаки на Часів Яр. По Торецькому плацдарму ситуація також важка. Ворог безпосередньо діє і орудує вже в самому населеному пункті, в самому місті Торецьк. Давайте я продемонструю, як виглядає на супутникових знімках. Забудований Торецьк, от ви бачите, потужно дуже ось радіус забудови ми можемо з вами виміряти.
Ви бачите, до 4,5 кілометрів доходять крайні точки, забудовані міста, велике місто. В центрі вже росіяни є, але знову ж таки повторюся, як це виглядає? Це не те, що зайшли група росіян і вони спокійно отримують там якусь певну територію. Ні, це все є фактично хаотичні вуличні, стрілкові, подекуди рукопашні бої. І знову ж таки немає чіткої лінії, там кожен будинок – це окреме бойове дійство і окремий театр бойових дій. Відповідно, трішки відбувається хаос, бо немає чіткого розуміння, де твої, а де чужі. Якщо рухатись далі, давайте перейдемо назад на мапу топографічну. Покровський напрямок. Покровський напрямок, лобових атак. Давайте я продемонструю, які є зміни. Ось. Зміни за останню добу є на південь. Про південь цього вклинення зараз розповім. До Покровська від позиції ворога, Лисівка, були певні просування. Ось Покровськ, бачимо 10-11 кілометрів. Ну, до речі, там Мар'яна Безугла продовжує розповідати, що далі йде Павлоград і Дніпропетровська область. І треба ось Павлоград, так, це 100 кілометрів. І треба вже будувати кругову оборону. Ну, військові посміхнулися на ці слова Безуглої, ну, відповідно, краще їх залишати без коментарів. Так от, якщо говорити по півдню просування ворога, дивіться, що тут відбувається. Цукурине. Цукурине, основні бойові дії тут відбувалися, ну і ми бачимо, ворог обходить позиції в Селидовому. В Селидовому наступна ситуація. Росіяни там намагалися вже на початку тижня вивішувати свої тряпки в певних будинках. Ну, для пропаганди вони це продемонстрували, от, власне, в Селидовому. Через кілька годин наші сили оборони цей прапор знесли разом з окупантами, задвохсотили їх. Але спроби їхні продовжуються і намагаються вони це зробити. Ну і традиційно те, що вони роблять на цьому напрямку, вони намагаються наші позиції обходити. Ви прекрасно бачите заштриховані нові просування росіян, це Вишневе. Вони з півдня і на південний захід обходять Селидове. І це насправді небезпечно, тому що виходить така ситуація, як, от давайте я вам нагадаю, ось біля Желанного, другого Желанного першого, якщо ми наблизимо, ось, Невельське. Пригадуєте, теж от орієнтовно, зараз продемонструю, так виглядала ситуація. От наші позиції були на цьому напрямку, там, де червоне коло я продемонстрував, а навколо вони були оточені. І довелося виходити, а ви прекрасно знаєте, що відступальні операції, вони значно важчі, ніж наступальні по плануванню, аби зберегти життя сил оборони. Так от, бачимо, що відбувається в Селидовому. Подібна ситуація. Росіяни намагаються обходити, рухаються до Вишнева і От Солона, річка Солона, і, очевидно, росіяни будуть рухатися попри річку Солону від Вишневого до Григорівки. І, очевидно, намагатимуться змикати, виходити на трасу, яка веде до Карлівки, колись вела від Покровська, но Карлівка окупована вже. Тому з позиції наших сил біля Селидового в серйозній небезпеці. Нагадаю вам, там працюють і Нацгвардія України, вони там добряче, до речі, перемелюють, втрати шалені просто росіян, ну але знову ж таки це абсолютно не впливає на дії ворога. Про це і казав, нагадаю вам, свого часу головнокомандувач Збройних сил України, колишній, це Валерій Залужний, який казав: вибачте, я помилявся, я думав, величезні втрати змусять задуматися противника. Але це Росія, і вона про це ніколи не задумується. Так от, така от ситуація біля Селидового. Цукурине також не є повністю під контролем росіян, там далі йдуть бої, важкі бої. Ну і ще одне оточення, яке може бути, це от, власне, ви бачите, це вклинення біля північніше Курахова. От знаходиться Курахове, від Курахового до Ізмайлівки 8 кілометрів. Так от, що кажуть наші бійці на місцях, ситуація наступна. Ворог от пройшов Желанне перше, Желанне друге. Тепер буде рухатися відповідно до напрямку між Гірник і Зоряне. Від Гірника, очевидно, буде рухатися на південь. Не складна ситуація, найскладніша ситуація – це від Ізмайлівка, от ви бачите. І є певні просування, очевидно, росіяни хочуть зайти Іллінка. Ось Іллінка на березі Курахівського водосховища. І таким чином у нас знову ж таки утворюється дуже небезпечна ситуація в районі Курахівки, Зоряне, Олександрополя, Гостре. І от ви бачите, я промалював наші сили і позиції, де знаходяться. Ось знову ж таки росіяни намагаються зробити якийсь вогневий мішок. Ні разу їм це не вдавалося. Нагадаю вам, вперше і востаннє це було з Маріуполем, і те, як замкнули вони коло навколо Маріуполя, ви добре це пам'ятаєте. Важку ситуацію в Маріуполь. Після того жодного разу не вдавалося ні росіянам, до речі, ні нам якісь створювати великі котли. Ну, тому що, по-перше, всі позиції одне одного знають, і я переконаний, що командування оперативно буде реагувати на можливі загрози оточення, і, відповідно, будуть давати наказ виводити з цього напрямку. Ну і по південному напрямку активізувалися росіяни, звичайно, це Вугледар. Що відомо по Вугледару? В першу чергу хочу вам казати, от ви бачите, заштриховано рух від Вугледару. І пригадуєте, коли росіяни зайшли саме в цей населений пункт, я вам казав, що він буде рухатися, вони будуть рухатись до Богоявленки. Богоявленка також знаходиться на рельєфному підвищенні. Намагалися якось применшити втрату Вугледара. Деякі експерти кажуть, що Богоявленка за значно кращі позиції, ніж Вугледар. Абсолютно неправда. Нагадаю вам, тут доблесно просто працює 72-га бригада, частину її відвели на докомплектацію і якийсь мінімальний відпочинок. Що відомо по Богоявленці? Я вам зараз продемонструю кадри, що росіяни роблять з Богоявленкою. Ну от ви бачите, в 8 кілометрах від Вугледара просто таки по периметру все накривають. От ви бачите, все фактично димить. Вони не дивляться і не шукають якісь позиції Сил оборони України. Вони просто рівняють Богоявленку з землею. Це традиційна, дурна, примітивна тактика Російської Федерації. Ви бачите на даному фоні, які вибухи. Просто артилерія прилітає. Ну, я так розумію, також і кабами там рясно вкидають росіяни. Повертаємось до мапи. От просування йде до Богоявленки і, очевидно, далі буде Успенівка. Мета – вийти на Курахове з півдня, ну і загалом на адмінкордони, рухатись по адмінкордонах Донецької області. Чому я кажу по адмінкордонам? Тому що, от ви бачите, заштриховано також в районі Золота Нива, і росіяни вже підкидають десант до Шахтарське. Кажуть наші бійці, от Шахтарське, і відповідно заїжджають їхні коробки, десантують їхні, перемелють їх, тотальна більшість їх там ліквідовується, задвохсотчують їх, але якісь там 1, 2, 3 росіяни залишаються. Ну, відповідно, я говорив з бійцями, які працюють на цьому напрямку, більше деталей не можу сказати, але вони кажуть, що є загроза, от якщо ми будемо рухатися до от Новоукраїнка і Максимівка. Ну, от, також вони кажуть, що фланги, вони вже відчувають, що їхні фланги підтискають. Така сама ситуація і Велика Новосілка. Пам'ятаєте, я на початку запису, на початку огляду розповідав вам. Велика Новосілка, відповідно, від Золотої Ниви ворог буде рухатись до Великої Новосілочки. І тут є також Времівка під Великою Новосілкою. А от вже одразу поруч і є адмінкордони Донецької області. Давайте я вам пропоную, промалюю, перепрошую, аби ви краще схематично бачили, що відбувається. Ось кордони Донецької і Запорізької областей. Ну, відповідно, першочергова мета росіян. Саме тому вони тиснуть, ось ви бачите, Велика Новосілка, виходячи на кордони, на трасу хочуть виходити, яка веде до Курахова, ось в цьому напрямку. Ну і от від Вугледара також тиснуть. На завершення огляду хочу вам сказати, що намагаються активізуватися росіяни і на Оріхівському напрямку. The Economist видання каже наступне, що вони прагнуть просунутися в районі Оріхова. Ось Оріхово, ви бачите. Для чого? Тому що начебто, так, давайте я вимкну І так промалюю. Від Оріхова до Запоріжжя. Ви бачите, скільки тут 65 орієнтовно кілометрів, схематично. Їхня мета наступна – максимально наблизитися або використовувати артилерію по самому Запоріжжю. Ну, ви розумієте, 30, це є 65 кілометрів, це фактично 2 роки просування росіян на сході. Тобто вони в рік проходили з великими втратами 30-35 кілометрів. Тому The Economist трішки переоцінює сили росіян, але тим не менше це є дуже і дуже <clears throat> небезпечно. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 26 жовтня. Обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться, прокоментуйте і, звісно ж, поділіться в соцмережах з друзями, родичами, знайомими, тому що дуже важливо кожного дня знати і бачити, що відбувається на нашій землі, і, звісно ж, допомагати силам оборони України.